Всі ви знаєте, друзі, наскільки я люблю готувати ковбасу. Але сьогодні у мене більш такий бюджетніший варіант, але не менш смачний. Готуємо дуже цікавий рецепт приготування ліверної ковбаси. Я впевнена, що коли ви її приготуєте, будете просто в захваті. Ну що ж, поїхали! Розпочинаю з того, що підготовлюю всі інгредієнти. Гарно вимиваю легені, всі субпродукти, як я кажу. До речі, у мене сьогодні і телятина, і свинина. Сходила на ринок, купила це все, гарно промила. У мене десь дві-чотири годинки лежало в воді, вимочувалося, і промила все від залишків крові. Також подрібнюю серце, лишні прожилки я обрізаю, але, як ви бачите, нарізаю такі на менші шматочки, щоб було це все зручніше відварювати. Колись пам'ятаю в селі, як мама готувала на якесь свято. Тоді в нас було багато таких субпродуктів із свинини, із телятини, це все збиралося і готувалась величезна порція. Також я ще взяла сало. У мене таке, бачите, обрізки, вони недорогі на ринку, дуже часто можна знайти в м'ясних павільйонах. Воно і не сало, і не підчеревок, але досить такий дешевший варіант з прожилочками м'яска. Тому я придбала такий шматочок і нарізаю невеличкими кубиками так само. Далі я це все заливаю водою. Відправляю на вогонь і доводжу до кипіння. Як закипить, проварю хвилинки три-чотири, а після цього гарненько все промию. Далі окремо, обов'язково в окремій каструлі я відвару шматок печінки. Печінка у мене свиняча, звичайно, тому що вона набагато дешевша, ніж з телятини. Як ви бачите, у мене вже м'ясо закипіло, трішки проварилося. Я отак стіджую на друшлак і гарно все промию. Завдяки цьому всі згустки крові, всі таке некрасиве, як я кажу, вимивається, і у вас буде світленька і дуже гарна ковбаска. Промиваю, не жаліючи води. Заливаю водою і вже додам всі спеції, сіль. У мене тут гірчиця в зернах і суміш перців, духмяний і чорний. Все беру в зернах.
Відправляю на вогонь і відварю десь годинку-півтори. Тим часом зроблю засмажку на невеликій кількості олії або вершкового масла і навіть смальцю обсмажую цибульку до золотистого кольору, додаю спеції і чорний перець. Також я люблю сюди додавати коріандр, я роблю такий свіжомелений, але, звичайно, спеції можете брати, які вам більше до вподоби. Я написала, які додавала і на початку відео, і в описі під цим відео. Протушкую ще це все разом хвилинку, щоб спеції подружилися з цибулькою і засмажка готова. Завдяки ній наша ковбаска буде дуже смачна і ароматна. Тепер дивіться, коли в мене приготувалися легені з серцем і салом, я їх знімаю ось так на друшлачок і даю гарно цьому всьому схолонути. Я зараз підготую оболонку, купую вже таку готову, засолену. Якщо ж ви будете готувати з домашніх продуктів, у вас буде своя свіжина, то відповідно у вас і буде оболонка, яку потрібно очистити. Я ж купую таку в солі, гарно її промиваю і залишу на хвилин десять замочену в великій кількості води. Я вам скажу, якщо в мене залишається така оболонка, вона натуральна, навіть така промита, я її складаю в зіп-пакет і далі відправляю в морозильну камеру. При необхідності можна використати повторно. Бо ж не завжди йде вся порція, правда? То навіщо купувати декілька разів, купую раз і потім собі використовую при необхідності. Ось бачите, як я промиваю. Завдяки цій маніпуляції у вас буде еластична кишка, з якою буде легко працювати. Все підготовила, все схололо. До речі, печінку я відварювала недовго. Як закипіла, п'ятнадцять хвилин. Не переваріть печінку, бо буде гірчити. Тепер я це все буду перемелювати через дрібненьке сито м'ясорубки. Яке у вас є найдрібніше, таке використовуйте. М'ясо все у мене перемелене. Також я перемелю цибульку засмажку, не додавайте такими великими шматочками, воно зіпсує всю консистенцію ковбаси. Ще беру декілька зубків часника, дуже люблю саме зі смаком часника. Ось і все, гарно перемішую, і на цьому етапі можна скуштувати, тому що всі продукти готові. Я додавала сіль, це все перепробуйте, якщо потрібно, додайте ще солі. І пропустіть ще раз через м'ясоруб. Саме завдяки двом помолам у вас буде ковбаска ідеальної консистенції. Мені ще не вистачає солі, я досолила і додаю сюди яйця. Тепер це все гарно перемішаю, і в нас ось такий паштет виходить. До речі, за цим рецептом ви можете наповнити півлітрові баночки, протушкувати у автоклаві, у вас буде ідеальний паштет, або ж начинити оболонки, як я.
Сформовані ковбаски я відправляю на деко, яке вистилаю пергаментом. Можна додати ще смальцю або ж олії. Багато хто ліверну ковбасу відварює, я цього не роблю, скажу чесно, тому що не люблю варену. Люблю саме запечену. Гарно поколю, щоб ковбаска не потріскала, але я вам скажу, це таке вже лотерея, як повезе. Додаю воду у деко і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Нам потрібно, щоб лише ковбаска трішки подрумянилась. І подивіться, подивіться, який результат. Я вирішила ще раз перевернути і запекти з іншої сторони, щоб була рум'яна з двох сторін. І скажу, це, це була моя помилка, тому що через це ковбаска тріснула. Але обов'язково поколіть. Все, подивіться, яка краса. Це дуже смачно. Незважаючи на те, що ковбаска тріснула, але у мене ж було таких шість ковбасок, я запекла ще, і повірте, з цієї порції виходить величезна. Я частину ковбаси я заморожую і при необхідності достаю з морозильної камери, охолоджую в холодильнику і насолоджуємося. Подивіться, яка щільна, красива і неймовірно смачна ковбаска готова. Ну я буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Також ви обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.